Качка перевальцем йде, каченя своє веде і покрякує тихенько. Не губись, йди скоренько. Перед вами каченя. Маленьке курчатко на світі жило, щипало травичку, кумедне було, турботи не знало, співало пісень, крутилось, мов дзига, цілісінький день. Це, малята, курчатко. Пропоную вам сьогодні на занятті з ліплення і конструювання виготовити курчатко чи каченятко, або навіть двох. Ну що, згодні? Тоді приготуйтеся, перегляньте відео і до роботи. Для виготовлення нам знадобиться пластилін, стека і дощечка. Пам'ятайте, що глинку беріть холодною, а не перед роботою обов'язково уважно все перегляньте. Зараз уважно подивіться на малюнок, на кілька частин поділили шматок жовтого пластиліну і повторіть. Так само зробіть і для роботи каченятко. Ми з вами його зліпимо, а потім можна навіть пофарбувати фарбами за вашим бажанням. Подивіться уважно, як на малюнку робиться правильне виготовлення каченятка. Повторіть такі самі маніпуляції для курчатка. Пам'ятайте, беріть для роботи пластилін жовтого кольору, щоб було по максимуму схоже на каченятко. А для виготовлення курчатка нам знадобиться пластилін, стека, дощечка і яйце з-під кіндер-сюрприза. Візьміть жовтий пластилін і червоний. Стекою розріжте з жовтого пластиліну два однакових шматка. Ось так порівняйте і зробіть їх однаковими.
Потім розімніть гарно пластилін до теплого стану і протягніть ось такі заготовочки з двох однакових шматків. Третій маленький шматочок поділіть навпіл, а з червоного шматочка зробіть ось таку заготовочку, маленьку і таку велику. Зігніть її посередині і зробіть дві насічки з різних боків. Це буде основа лапки нашого курчати. Встановимо на нього кіндер-яйце і гарно зафіксуйте яйце на лапках. Потім обабіч, справа і ліва, притисніть два крила і вигніть їх у сторони. За допомогою маленьких шматочків пластиліну приліпіть два ока. А посередині маленький дзьобчик. Потім нам знадобиться ось такий трикутний шматочок пластиліну невеликого. Це на голові буде гребінець у нашого курчати. Перевірте, чи якісно закріплені всі деталі. Якщо ви не задоволені чимсь у роботі, з пластиліном можна все декілька раз зробити заново, і ніхто не помітить, що десь була якась помилка. Ось такі вийшли в нас курчатко, каченятко, двоє друзів. Обов'язково розкажіть, як їх зробити своїм друзям.